В Київському національному університеті технології та дизайну відбулася четверта міжнародна науково-практична конференція. На цих зборах розглядалися питання освіти, стратегії розвитку університету та багато інших проблем, які актуальні на сьогоднішній день.
4 роки назад було започатковано розгляд економічних питань вищої освіти. Заплановано було разом з Національною академією педагогічних наук. І ми розпочали серію таких конференцій для того, щоб збиралися однодумці, люди, які працюють у сфері вищої освіти і які хочуть вивчати, розглядати і знаходити шляхи вирішення економічних питань вищої освіти.
Співорганізаторами цієї конференції є Василь Кремінь, Володимир Луговий, Михайло Степко, Михайло Скіба та багато інших представників, які висвітлюють проблеми української освіти.
Сьогодні хочу насамперед щиро привітати весь колектив університету, бо саме 1 жовтня 30-го року організовувався цей університет, так що це має якась знакова подія. Йде війна. І от маленький свій виступ я закінчу теж маленьким віршем. На просторах земних у мене теж є родина, де родився і зріс, де радів, як маля, де б не був, де б не жив, я лиш твій, Україно, бо так Бог охрестив і предковічна земля. Хай святиться ім'я Твоє, краю мій милий, там, де гори і доли в переплетені рік. Хай Господь посилає нам мудрості й сили і хранить Україну. Нині, присно, вовік. Слава Україні!
Вже четвертий рік поспіль проводять такі конференції. Багато питань вже є вирішеними, але є і складніші питання, які не вирішуються швидко. А поступово українська освіта буде виходити на міжнародний рівень.